Найколоритніше свято молоді, яким закінчується літній сонячний цикл календарних дохристиянських свят Івана Купала, за всіма традиціями відзначали тернопільські пластуни на хуторі Базниківка, що на Бережанщині. Ніч напередодні Івана Купала – це перш за все свято молоді, свято взаємного кохання. Саме тоді кожна дівчина виплітає та пускає на воду вінок, щоб знайти свого судженого. Далі їх виловлюють юнаки і кидаються розшукувати дівчат. Зазвичай той, хто знайде дівчину, має поцілувати її і залишитись у парі на весь час святкування.
Наші предки в це вірили, і я думаю, що це можливо. І можна знайти завдяки віночку свою любов.
Це дуже гарно виглядає, це дуже весело для дівчат, хлопців нашого віку, і це, можливо, спосіб знайти свою долю.
Як закінчилася метушня з розшуками дівчини, всі за народними традиціями зібрались поблизу купальської ватри. Учасники святкування кажуть, що для них ніч на Івана – це привід зустрітись і поспілкуватись з людьми, яких не бачили великий проміжок часу.
Атмосфера така, всі збираються завжди сюди, приїжджають, навіть ті, хто не були на таборі. Тому весело.
Це насамперед зустріч зі всіма людьми, яких я не бачила дуже довгий час.
Найкраще об'єднує пластунську молодь в купальську ніч пісня поблизу вогнища.
Хай несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні.